Вітаю вас, друзі! На дворі зима, стоять сильні морози. Річки, озера замерзли. Мороз перетворив воду на лід і скував кригою водойми. Чи бачили ви річку, вкриту льодом? Лід зверху на річці чи лід лягає на дно? Ви колись звертали на це увагу? Так, лід, звісно, зверху річки, він зверху води. Лід не, ніколи не опускається на дно, тому що лід легший за воду і менш щільний. Ми катаємось на ковзанах на льоду саме тому, що лід не опускається під воду, бо він легший. Айсберги пливуть океаном і не тонуть, тому що лід легший за воду. Навіть в нашому лимонаді або у соку кубики льоду ніколи не опускаються на дно склянки. Як ви гадаєте, діти, якби лід опускався на дно річки, чи могли б там вижити риби? Звісно, ні. Риби живуть під ковдрою із льоду, переносять зиму під льодом, саме тому, що лід не опускається на дно. Лід легший і менш щільний за воду. Це одна з його властивостей. Скажіть мені, малята, якби лід був важчий за воду, де б він знаходився в замерзаючій водоймі? Як би це відбилося на рибах та інших мешканцях водойм? Якби лід був важчий за воду, чи могли б ми кататися на ковзанах? Чому? Я прощаюся з вами до нових зустрічей.